Пограбування магазину в Південному: до 10 років позбавлення волі загрожує жителю Одеського району за пограбування крамниці та насильництво щодо поліцейського. Стаття з такою назвою вийшла на офіційному сайті Національної поліції в Одеській області. В Південнівському відділі поліції розповіли, що пограбування сталося в магазині в районі ринку.
Повз цього магазину проходив поліцейський, який, почувши крики про допомогу і побачивши хлопця, який почав тікати з місця події, як то кажуть, помчав за ним для затримання. Наздогнавши чоловіка, останній розпилив в обличчя поліцейському газовий балончик. Але поліцейський, навіть отримавши опіки очей, зміг затримати чоловіка і вже викликати на допомогу інших поліцейських. Після чого чоловіка було затримано і поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Відносно нього було порушено кримінальне провадження за двома статтями: це відкрите заволодіння чужим майном в умовах воєнного стану і нанесення тілесних ушкоджень поліцейському під час виконання його професійних службових обов'язків. В зв'язку з тим, що поліцейський був і одягнутий у формений одяг, і зі спецжетоном, і чоловік бачив і міг його ідентифікувати, що це саме поліцейський, і також поліцейський виказував законну вимогу зупинитись.
Правопорушник зараз знаходиться в слідчому ізоляторі. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Більше про кримінальну ситуацію в Південному дивіться в програмі «Об'єктив».